Всім доброго дня! Сьогодні буду випікати пісочне печиво. Беремо 250 г маргарину, 1 склянку цукрової пудри, 2 жовтки, щіпку ваніліну, зелений барвник, 1 чайну ложку розпушувача і приблизно 3 склянки борошна. Для глазурі цукрову пудру, 1 білок, сік лимона і посипку. Готуємо спочатку маргарин кімнатної температури, збиваємо з пудрою до однорідності. Далі додаємо жовтки, трішки ваніліну і зеленого барвника. І все перемішуємо. Всипаємо все борошно, додаємо розпушувач і замішуємо тісто. Для замісу тіста я додала 3 склянки борошна. Воно не повинно липнути до рук. Беремо тісто в кульочок і ставимо в холодильник на 2 години. Розкачуємо тісто в пласт і вирізаємо формочками печиво. Решту тіста забираємо. Використовую тефлоновий коврик, дуже зручно для такого печива, і переношу у форму. Доробила все печиво і випікаємо при температурі 160 градусів приблизно 12-15 хвилин.
Робимо для печива глазур. Беремо один білок, 1 столову ложку лимонного соку і приблизно 200 г пудри і різні барвники. До білка всипаємо цукрову пудру і все добре перемішуємо. Вливаємо лимонний сік. Все добре розмішуємо. Така вийшла густенька глазур. Для рідшої глазурі додаємо кілька крапельок води і перемішуємо. Далі наносимо глазур на печиво. Я беру таку насадку. Беру ще новорічну посипку і зверху поприклеюю кулючки. Зверху викладаємо посипку. Сніжинки. Залишаю печиво, щоб глазур висохла. У печиві робимо контур. Заливаємо рідшою глазур'ю. Зубочисткою розрівнюємо. Далі робимо крапочки. І зубочисткою робимо розводи.
Посипаємо посипочкою. Наверх ставимо сніжиночку. І ось так розмальовуємо печиво. Таке виходить смачне новорічне печиво ялинка. Пробуйте, готуйте і всім смачного!